Привіт! Я Максимуза. Це тарогороскоп на тиждень для вогняних знаків зодіаку. І почнемо ми, звісно, з овнів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. З понеділка по вівторок войовниче настроєні, дуже войовничо налаштовані. Є якась робота, яку потрібно зробити беземоційно, не перебуваючи на жодній стороні. Тут знадобляться ваші знання і наполегливість. Королева мечів в понеділок. Це, знаєте, такий войовничий настрій. Посваритись, довести свою значимість, десь, можливо, навіть когось вкусити. Таке враження, що просто самі зорі на вас так впливають. І є тут така, знаєте, агресія, підкріплена знаннями. Десь є такі відчуття власної правоти. Або так часто ще ієрофант і королева мечів, або король мечів виглядають, знаєте, як свого часу насаждали християнство. Скрупульозно, по всій планеті, але в руках меч. По-інакшому можемо сказати. Ваші аргументи, ваші знання – це ваша зброя. Тобто до будь-якої справи вам потрібно підійти професіонально. Вісім пентаклів – це карта перфекціоніста, яка говорить, що в цій справі кожний нюанс важливий. Так часто, між іншим, виглядають адвокатеси, адвокати, суддя. І щонайменший нюанс може виявитися шансом, ось він, туз жезлів, щоб якась ваша справа швидко зрушилася з місця. Вісім жезлів випадає ближче до п'ятниці, оця справа. Тобто в понеділок хочу всіх порвати, всім довести свою правоту. Але така порада – зупинитися, підійти беземоційно, а професійно. Професійно. І вже тоді десь середа, четвер, ось там можна діяти. От саме в ці дні. Там будуть, скажімо, вже зібрані всі інформації, і ви будете готові, сама ситуація зізріє. Запам'ятайте, середа, четвер – дуже активні дні. Так, середа чи ні, понеділок, вівторок, середа, ні, вибачайте, четвер, п'ятниця, друга половина тижня, четвер, п'ятниця. Субота не до відпочинку. Там теж, от що таке сім жезлів випадає? Це часто такі, знаєте, як перегони, турніри, але в кайф. Тобто тут іде якесь суперництво, ви комусь щось доводите. Активний досить тиждень, дуже активний, овни. Тим більше от королева мечів – це теж як уособлення Марса, вашого покровителя планети. Що під кінець тижня? Неділя. В неділю йде така втома, що ніби все зробив, все зробила, все вірно, але від цього є якась апатія, присищеність. Можна відпочити. Або, можливо, справа, над якою ви билися, билися, ніби все зробили, але потім вона ніби як не те, що в тупік заходить, немає того результату, якого би ви хотіли. Тобто цей тиждень про дію, результатів ще, можливо, не чекати. Неділя, можна відпочити. Ну, тут навіть можна випити, тільки небагато. А ми переходимо до левів. Хочу овни додати ще раз. Результатів цього тижня не чекайте. Просто чесно працюйте. Результати, можливо, будуть наступного тижня. Ну все. А тепер точно переходимо до левів. Леви.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, леви. Понеділок відзначається закінченням якогось життєвого циклу. Щось закінчилось. Здані іспити. Або уход з роботи, але бажаний уход. Тобто закінчений, можливо, проект. От щось завершається, леви, у вас буквально з понеділка, можливо, це закінчилося в неділю, але ми цього не бачили. І далі тиждень на якомусь повному зависі. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Що ми бачимо? Ніби ви вирішуєте якісь юридичні справи. Ось вона в п'ятницю, карта юриспруденції, якісь папери, справи. І ви знаєте, оцей тиждень він якийсь абсолютно марний. Подивіться, повішений, і в нього вилітають ці монети, як згаяний час, згаяні гроші. Вісім мечів і сімка кубків – це коли я не розумію, куди йти. Вісім мечів – це ще буквально, коли людина затиснута в обставини. До речі, у нас же ж останні дні іде ретроградний Меркурій. Це все пояснює. Тобто, дивіться, всі справи з паперами на цьому тижні навряд чи зрушаться з якоїсь мертвої точки. Субота, якась поїздка. Можливо, ви провідаєте якусь хвору людину. Ну, чомусь мені здається, що ви провідаєте, ви їдете до хворої людини, не ви хворієте. Хоча якщо ви хворієте, то, можливо, це поїздка в санаторій. І, в принципі, це нормально для цього тижня. От ви кардинально нічого на цьому тижні вирішити не можете. Почекайте, коли Юпітер зайде в свій рух, директний, по-моєму, так це називається. І беріться до справи тоді наступного тижня. А поки поїздка, я кажу, можливо, жінку якусь хвору провідати. Тут шістка мечів, коли ви поспішаєте на допомогу. І знову таки, якщо ми беремо інше значення цієї карти, вперед до нових берегів, то знову таки кажуть, приїхали і зупинилися. Немає руху, видвинулись і зупинилися. Тому, леви, я вам раджу розслабитися і відпочити на цьому тижні. Справи найкраще вирішувати, я думаю, вже буде наступного. Зробіть те, що ви давно відкладали. Дочитайте книжку, подивіться фільм улюблений, можливо, щось відремонтуйте. Для нових справ і вирішення важливих справ з документами не час на цьому тижні. Дякую вам за увагу. А ми переходимо до стрільців. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ого-го, як цікаво. Стрільцям цього тижня, буквально з понеділка, потрібно буде прийняти якесь доленосне рішення, або я навіть сказала би, що доля прийме це рішення за вас. Карта Верховний суд і смерть. Ні, ви не збираєтесь помирати. Смерть – це кардинальні переміни. Це переміни, які не зупинити. Це коли літо зміняє осінь. Хочете ви цього чи не хочете. Верховний суд – це коли тут і зараз. Час че. Іншого часу не буде. Тобто вже запущені якісь переміни. Як це може виглядати? Їде потяг в якесь направлення. І вам зараз, зараз потрібно вирішити, ви вскакуєте в цей останній вагон, чи ви лишаєтесь. І від цього рішення залежить, куди ви відправляєтеся далі. Середа, королева мечів. Це йде після смерті, от карти перемін, королева мечів.
Безапеляційна, активна, пряма. Тобто діяти тут потрібно прямо. Прийдеться, можливо, до речі, тут не нападати, а оборонятися. Тому що далі йде дев'ятка жезлів, карта тилу. Карта тилу. Тобто вирішуйте, на якому ви березі. Вирішуйте вашу стратегію. Причому тут часу на роздуми немає. От з понеділка, понеділок почався і вже оприділилися. Я думаю, що оприділитеся на п'ятницю ви ніби навіть розписуєте стратегію цього вашого нового майбутнього. Що ви розумієте? Що нелегко буде справитися зі всім, що ви напланували. Десятка жезлів – це карта дуже багатьох обов'язків. Ось, подивіться, як він важко їх несе, ці жезли. Але він несе, він не збирається їх кидати. А от в неділю щось дуже несподівано закінчується, обривається. Та ноша, ті плани. Раптом говорять крапка. Остаточно. Десятка мечів, подивіться. Це якийсь духовний кінець шляху. Тобто, я це бачу так. Ви як в стані великої відповідальності, як королева мечів, як амазонка, як жінка-воїн. Ну, або, якщо дивиться мене чоловік, може зустрітися з такою жінкою. Ви плануєте, ви все зробите, щось таке глобальне. Але ось те, що ви... Але ви плануєте таке враження, що головою. І вам це не в кайф, вам це складно. І раптом оце складно, оця десятка жезлів, оця відповідальність, оцей надрив, а він закінчується. Просто в якийсь момент ви як тіпа берете і цю ношу скидуєте, або вам допомагають. От тут мені захотілося розшифрувати цю десятку мечів. Що це? На чому крапка? На чому крапка? Закінчення чого? Цікава історія. Дуже несподівано. Дуже несподівано. Спробую припустити. Обов'язки, які вам нічого не приносять, окрім обов'язків. Але ви їх тягнете, бо ще раз кажу, совісливі, ну, тому що сумління, от, це дуже такий чесний трудяга, несе більше, ніж може винести. І щось під кінець тижня відбувається, можливо, якесь таке закінчення циклу, що ви відчуваєте досить. Чому? А тому, що вам уже ця ноша не приносить задоволення. Така гра слів, ноша не приносить. Не приносить. От така втома, небажання, от подібно перекликається, між іншим, з овном. У овна теж оця під кінець тижня, оця четвірка келихів, все обридло. Так от у вас від цієї ноші, від вашої відповідальності, тут як всі хочете врятувати, наступає втома. Втома, п'ятірка пентаклів і четвірка кубків. П'ятірка пентаклів – це безресурсність. Ви розумієте, що занадто сильно ви себе віддавали навколо людям. І раптом, Боже, це неймовірно, і ще й п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це як пірова перемога. Ви розумієте, що те, що ви боролися з якимись ситуаціями, з якимись викликами, ви як ніби їх побороли. Оце десятка жезлів. І ви далі можете це нести. Тобто ви як ніби брали себе на слабо. І раптом, під кінець тижня, ви говорите собі, а на хіба воно мені треба? Або вам допомагають. І це рушиться. Тобто ви розумієте, що ви перемогли, ви змогли, але це пірова перемога. Ви не знаєте, що з тієї перемоги вам є. І знаєте, що ви обираєте. Монетизацію. Несподівано. Коли ви з цим покінчили, а ще тиждень ви будете боротися з собою, свій розум, серцем, тут ще будуть боротися, тягти. Але коли наступає ця крапка, несподівано сяє сонце. Така легкість.
І королева пентаклів, сім пентаклів, дев'ять пентаклів. Тут буквально як золотий дощ на вас сипеться. Тобто я скажу так, ви більше виграєте, коли залишите якусь оту справу. Хоча ще на початку тижня ви впевнені, що ще будете боротися і це тягти. А коли ви це скидаєте, вам відкриваються нові грошові горизонти, нові перспективи. Так, завжди важко робити вибір. Дуже важко завжди робити вибір. Але це вимагає якраз доля від вас. Ще раз кажу, часу не маю. На все про все кілька днів. Дуже доленосна і цікава неділя, тиждень. Але мені сподобалося, що там за лаштунками цього тижня ми зазирнули, що буде далі. Хай це буде для вас порада, якщо ви сумніваєтесь. Дякую за увагу. Підписуйтеся на YouTube канал Maksimuza Live. І там буде щодня багато нових цікавих розкладів. До зустрічі!